Малий, потужний і надзвичайно ефективний – це головні атрибути нового трициліндрового двигуна від Ford. Лише один літр робочого об'єму нового турбомотору з прямим впорскуванням палива видає сто двадцять п'ять кінських сил для отримання максимального драйверського задоволення. Споживач отримує можливість одночасно відчути переваги високих експлуатаційних характеристик та низького споживання палива завдяки впровадженню інноваційних технологій. Інженери компанії Ford вдосконалили систему охолодження двигуна, запровадивши технологію змінної швидкості циркуляції охолоджуючої рідини. Це призводить до швидшого прогріву двигуна, що в свою чергу зменшило внутрішнє тертя, витрати палива та викиди С О два, коли двигун ще холодний. Розподільний вал приводиться в дію приводним ременем, який працює у масляній ванні, що знову ж таки сприяє зменшенню внутрішнього тертя в двигуні і, як наслідок, економії палива. Завдяки змінним фазам газорозподілу відбувається оптимізація згоряння паливної суміші в будь-яких режимах роботи силового агрегата, як при низьких, так і при високих обертах. Подібна система сприяє так званому процесу очищення циліндру від відпрацьованих газів. Це відбувається на фазі перекриття клапанів, тобто коли впускний і випускний клапан одночасно відкриті. До того ж, очищення циліндру сприяє кращій продуктивності турбонагнітача. На новому EcoBoost використовується друге покоління системи прямого впорскування з центральним розташуванням форсунки впорскування. Така конструкція сприяє кращому охолодженню поршня незалежно від його геометрії, а також до підвищення ефективності згоряння паливної суміші та зменшення витрат пального. Пряме впорскування палива дозволяє вводити декілька порцій палива за один такт впуску, тож воно вводиться максимально ефективно, наскільки це потрібно. Інженери Ford також розробили абсолютно новий випускний колектор, який відтепер інтегровано в головку блоку циліндрів. Це знижує температуру випускних газів і дозволяє оптимізувати паливну суміш навіть на високих обертах. Варто сказати, що інноваційна концепція дозволяє працювати двигуну плавніше і значно зекономити на паливі. Конструкція турбокомпресора забезпечує постійну продуктивність навіть при низьких значеннях крутного моменту, що в свою чергу дає можливість отримати затребувану потужність з мінімальними затримками під час прискорення. Колінчастий вал нині виготовляється з низькофрикційним покриттям, що безперечно сприяло зменшенню внутрішнього тертя. Масляний насос зі змінною продуктивністю забезпечує оптимальний тиск масла в двигуні в залежності від його обертів. Це означає, що тиск масла регулюється в залежності від потреби.
Менше витрат пального, менше викидів С О два і значно кращі експлуатаційні характеристики. Це новий літровий EcoBoost від Ford. Об'єднуючи найсучасніші технології, EcoBoost дарує водію можливість отримати справжнє задоволення від керування. І він доступний вже сьогодні.